Всім привіт! Мене звати Віктор Апполонов, я експерт з теми тестування турнікетів, представник Центру тестування турнікетів. І зараз я вам розкажу про еволюцію кровоспинного турнікету Дніпро. Кровоспинний турнікет Дніпро призначений для зупинки масивної кровотечі з верхніх та нижніх кінцівок, яка з'являється в результаті пошкодження магістральних кровоносних судин як результат травми, на війні вже більше року. За цей час спроєктовано та допущено до використання два покоління турнікетів або генерації, термін, який часто використовується в темі тактичної медицини. Це відео про те, як змінювався продукт, і його мета при потребі скласти чітке розуміння еволюції інструменту боротьби з масивною кровотечею і який продукт є основним у виробництві з вересня 2022 року. Як я вже зазначив, на даний час існує два покоління турнікетів. Умовно перше та друге. Перше покоління або генерація вже відходить в історію. Актуальним є допрацьоване друге покоління, яке було спроєктовано на базі першого. Як і у випадку з першою генерацією, цьому передували інженерні та практичні дослідження на добровольцях, лише в більших об'ємах. Але немалу частку в цьому складав зворотній зв'язок від фахівців, які на тому чи іншому рівні використовують цей засіб боротьби з масивною кровотечею. Перша версія турнікету Дніпро проіснувала досить короткий проміжок часу. В тому ж місяці, в якому першу версію було рекомендовано Центром тестування турнікетів, розпочались роботи з проєктування наступної, другої версії. Засади, на яких спроєктовано що першу, що другу версії, одні й ті ж самі. Різниця лише в об'ємах досліджень та рівні зворотнього зв'язку. В загальному вони наступні. Відповідність протоколом надання першої догоспітальної допомоги в контексті пріоритетів надання допомоги в зоні під вогнем противника, описаних в алгоритмі Care Under Fire, або, іншими словами, в зоні безпосереднього контакту Direct Fire. Відповідно до пріоритету у згаданій зоні самодопомога, спрямування усіх зусиль на забезпечення можливості допомогти собі самому в умовах найбільш складного сценарію розвитку подій, поранення з наявністю масивної кровотечі однієї верхньої та нижньої кінцівки на рівні стегнової ділянки магістральних кровоносних судин. Відповідно, одна робоча кінцівка, виключно обмежені фізичні кондиції та дуже короткий відрізок часу до моменту настання стану безпорадності. Знову ж, в контексті того, що перша версія вже стає історією, я хочу окреслити основні відмінності між першою та другою генераціями. Основними конструкційними елементами першої версії Дніпро були ізоляційна платформа з полікарбонату, двощільова металева пряжка, дюралюмінієвий вороток, масивний зовнішній чохол, частиною якого була сегментна липучка.
Одним з найбільш конструкційно значущих елементів є внутрішня стропа, за допомогою якої ми створюємо тиск на м'які тканини. У всіх поколіннях вона складається з однієї стрічки. Це пояснюється певними перевагами перед конструкцією з двох стрічок. Про ці переваги ми поговоримо в іншому відео. Перехід на друге покоління відзначився наступним. Змінено конструкцію ізоляційної платформи при тому, що матеріал залишився той же самий. Зроблено заміну сегментної липучки на гібридну велкро. Однією з ґрунтовних конструкційних змін був перенос зовнішньої стрічки частини чехла турнікета з верхньої ізоляційної платформи під її нижню частину. Це рішення захистило інструмент від можливості виникнення дуже небезпечного явища, коли зовнішню стрічку затягує у вузол, який формується за допомогою воротка. Вже в рамках першої генерації або покоління кровоспинних турнікетів Дніпро за короткий проміжок часу відбулися певні конструкційні зміни, які були спрямовані на покращення функціональних та користувацьких якостей інструменту, а саме ізоляційну платформу з полікарбонату з інтегрованим S-подібним фіксатором, яка відокремлює зону формування вузла від м'яких тканин, було змінено на поліамідну. Замінено двощільову пряжку на однощільову. Зроблено посилення внутрішньої стропи, але при цьому інструмент залишився одностроповим. Інтегровано декілька елементів, які покращують тактико-технічні характеристики інструмента, а саме захисний протектор на ділянці між поліамідною площадкою та металевою пряжкою та з іншого боку від платформи. Елемент фіксації пряжки від довільних коливань. Замінено конфігурацію воротка. Саме цю конфігурацію турнікета виробник позиціонує як основну, та саме цей турнікет виробляється з вересня 2022 року. Що ж, на цьому все. До речі, якщо ви маєте турнікет або турнікети першого покоління, або турнікети другого покоління з датою виготовлення до 8 вересня 2022 року, визначити цю дату можна, звернувши увагу на етикетку на самому турнікеті. Виробник безкоштовно та з логістикою за свій рахунок обмінює їх на основну версію з останніми змінами, розуміючи їх перевагу. Дякую за увагу. Бажаю бути живими.